А цей хлопець молодець, зробив набагато швидше огляд на цього гризуна. Ех, не біда. У мене Hator Quasar Essential, бюджетна версія цієї миші.
Step back, motherfucker wanna talk, but I'll get in the bag. I see the reason that the motherfuckers taking the path. They know they never wanna be the one to step like that. Like, oh, bitch, you didn't want this, I'ma pull up with a click, but you wanna talk shit like every motherfucker wanna talk about another one. They never wanna be the one to pull up the numbers. See me doing good, now they wanna say I said so. Tell me why they never gave a minute from the get-go. Tell me why they never wanna motherfucking let go. Tell me why my legacy is better be set stone.
Комплектація звичайна: сама миша, інструкція, додаткові тефлонові ніжки та з'ємний кабель. Розміри миші: довжина 122 мм, ширина 68 мм, висота 38 мм. Форма миші симетрична та підходить як для правші, так і для шульги. Але під час користування лівою рукою, як ви розумієте, не буде доступу до бокових кнопок. Так само, як і у Pulsar Essential, що на рахунок її дизайну та форми. Як одразу може здатися, він подібний до G Pro. Але мій друг так прикинув оком і зрозумів, що такий дизайн був запозичений точно не від Logitech. І він точно десь бачив схожу мишу по цій формі. І він все-таки знайшов мишу, котра, якщо так можна сказати, стала референсом до Quasar. Це Endgame Gear xm1 RGB. Форма Quasar не просто схожа, а є точним зліпком Endgame Gear. Відрізняються між собою лише дизайнерськими дрібницями, такі як розміщення бокових кнопок, вигляд основних кнопок та корпус. Я думаю, що ви при порівнянні помітили, що на Endgame є дуже видима відмінність з Quasar. Це підсвітка. Що ж, вона тут є. Але знаєте де? Ні, це не коліщатко миші. І ні, не по контуру. А курва знизу, біля кнопки DPI. До речі, на відміну від попередниці, у новинці Hator вирішили перемістити кнопку перемикання DPI зверху на низ. Так назвемо на пузо миші. Як кажуть експерти, таке розташування кнопки більш вдале та запобігає від випадкових натискань. Ну що ж, я не знаю, кому вона зверху заважає, але мені вона дискомфорту та зайвих труднощів не викликала за цілих 2 роки володіння Pulsar. Тим паче нею ніхто часто і не користується. Положення пальців, так скажу, для неї ідеально підходить положення 1-3-1, але я та мої знайомі та більшість користувачів мишок мають стандартне положення 1-2-2. І користуватися мишкою в останньому положенні буде не некомфортно, а в цілому зручно. А ось для першого варіанту потрібно звикнути. Хвати – це кігтевий, пальцевий та ладонний. Досить універсальна форма миші під різні хвати. Але мій фаворит – це кіготь. Кабель з'ємний USB-C на USB-A, котрий дозволяє зручно транспортувати мишку. Матеріал, з котрого зроблений кабель – паракорд, котрий забезпечує легкі рухи рукою та має ефект пам'яті. Також він краще захищений від перетирання, ніж кабель в оплетенні, бо в ньому як мінімум відсутній шар з додатковою резиновою ізоляцією, котрий робить сам кабель важчим, а відсутність цієї резинової ізоляції робить його легшим та краще запобігає перетиранню. Збірка миші хороша, ніде не прогинається, з якою силою я б не давив. Перемикачі Huano на 20 мільйонів натискань. Post і Past Travel відсутній, але є невеличкий side travel, котрий на пульсарі відсутній, і він мені відчувається невеличким поскрипуванням. Post і Past Travel у бокових кнопках відсутні також. Звук при натисканні мені особисто не подобається. Він став якимось більш дзвінкішим та гучнішим. Якщо порівняти це із попередницею, то відчувається різниця. Але це моя особиста думка, можливо, комусь таке і подобається. Сенсор. Тут pixart 3327. Що ж, непоганий сенсор для початківця, не зриває на низьких значеннях DPI, на відміну від pixart 3325. Він теж непоганий сенсор, але, як я підмітив, на низьких значеннях DPI його може зривати. Але мишки на такому сенсорі, наприклад, Asus TUF Gaming M3, MSI Clutch GM11, Lenovo Legion M300, a4tech Bloody P91 і їм подібні будуть дешевші, ніж наш варіант. Що ж, найцікавіша частина цього відео – це програмне забезпечення. І воно до біса дивне у Hator. Воно якось неадекватно працює. Зараз ви можете заперечити: алло, чел, в інших все добре працює, а в тебе якісь проблеми? Та ти якийсь дивний. Дайте я вам розповім. Я ж користувався спочатку Hator Pulsar Essential, а потім купив на огляд Quasar. І спочатку вона працювала нібито добре, нібито без нарікань, а згодом зовсім перестала працювати. І я її віддав другу. І ви не здогадаєтеся, що він зробив. Просто завантажив дрова на неї з офіційного сайту і скинув до заводських налаштувань. Але ні, ви не подумайте, що я не пробував так само робити. Я її перепідключав у інші порти в комп'ютері і перевстановлював купу разів дрова, але їй все одно, лишень у друга вона запрацювала. Що ж, через 2 тижні вона вже була у мене, і я її вирішив підключити, і на моє щастя вона працювала, але все одно не реагувала на дрова. А, до речі, забув сказати, я ще ж видаляв ПЗ для Pulsar. Але цей жовтий гризун все одно не працював. О, ще одне. Зверніть увагу і запам'ятайте, як Вінда розпізнає мою стару мишу.
Бачите? Добре, продовжую. Я вже почав думати, що то у мене щось з Windows. Тож я швиденько вметнувся кабанчиком за ноутбуком і підключив мишку до нього та завантажив драйвер. І що? Та нічого. Все добре працює. Я знову повернувся до свого ігрового монстра і вирішив витягнути стару мишку. І після цього все запрацювало так, як воно повинно було працювати з самого початку. Я вже радий був, що вона працює зі своїм драйвером, котрий, до речі, виглядає так само, як у попередниці. Тож я вирішив перевірити, а що раптом скаже мені старий драйвер на те, що у мене інша мишка. А він мені вибив якесь віконце з оновленням. Тож я телепень і оновив. Ну що, можливо, буде краще працювати. Ага, я її походу перепрошив. Тепер вона більше не реагує на своє рідне ПЗ, а лише підключається до програмного забезпечення від Pulsar. Доказом того є те, як реагує на мишку сам драйвер, і пам'ятаєте, я вас попросив запам'ятати, як Windows бачить Pulsar. Так ось, як він тепер бачить Quasar. І ні, це не проблема у Windows. Так само і на ноуті. Ось мій головний козир, котрий позбавить вас сумнівів щодо того, що напевно в мене так всі мишки бачить Windows. Це бездротова мишка Asus, котра розпізнається не так, як ці двоє. Не знаю, чи Hator побачить мій огляд, а особливо цю частину відео, але дуже би хотів побачити та почути, що вони скажуть на рахунок цього всього. Да. Конкуренти по ціні: Corsair Katar Pro, Corsair Harpoon RGB Pro на pixart 3327, Modicom Volcano Shinobi на pixart 3327 та a4tech Baladi P80 Pro на pixart 3389. Висновок. А який тут може бути висновок? Непогана миша, але є провтик з програмним забезпеченням. Ні, я не виключаю варіанту, що то я такий майстер на всі руки, що зробив отаку от біліберду із мишкою. Але якщо я один на українському ютубі маю таку проблему, то, думаю, можете спокійно брати її. І вона все-таки працює. Наголошу, вона працює добре, справно, але не відповідає на свій драйвер. Не підкорюється йому, так би мовити. І в будь-якому разі Hator Quasar Essential варта своїх грошей і краще за якийсь бляха Logitech G102.